Вітаю, дуже важлива інформація. Російська армія вдалася до нового жахливого виду терору, а саме почала використовувати дрони камікадзе «Шахед», які споряджені капсулами з отруйними хімічними речовинами. Перші підтверджені випадки застосування цієї зброї вже зафіксовані, що створює нову загрозу для цивільного населення України. Першими про можливу нову загрозу повідомили очевидці в соціальних мережах з Одеської області. Волонтерський проєкт «Інформ на Пальмі» з посиланням на військових заявляє, що російські війська почали наносити отруйні речовини безпосередньо на корпуси дронів «Шахед». Мета ворога, за їхніми даними, це завдати додаткової шкоди мирним жителям, які можуть підбирати уламки збитих безпілотників. Згодом Центр протидії дезінформації, тобто Це Пе Де, офіційно підтверджує цю тривожну інформацію. За даними українських спецслужб та Де Ес Ен Ес, в одному із збитих російських дронів дійсно була виявлена капсула з концентрованою бойовою отруйною речовиною, яка належить до групи іритантів, що є високотоксичним, є токсичною речовиною подразнювальної дії. У Це Пе Де наголосили, що ворожі Бе Пе Ел А можуть навмисно розкидати такі отруйні капсули з метою, звичайно, ураження людей. Тож, друзі, зберігайте максимальну пильність, особливо це стосується дітей. Повідомляйте про будь-які підозрілі безпілотники та категорично не торкайтесь їх. До речі, речовина, якою росіяни начиняють шахеди, широко відома як слізогінний газ. Ця сполука заборонена до використання у військових цілях відповідно до Конвенції про заборону хімічної зброї та Женевського протоколу ще з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Вона вражає слизові оболонки очей, дихальні шляхи та шкіру, викликаючи сильне слізоточіння, кашель, утруднене дихання та паніку. А у великих концентраціях або при тривалому впливі такої речовини може, така речовина може призвести до серйозних ускладнень для здоров'я, а використання у закритих приміщеннях або густонаселених районах становить навіть потенційну смертельну загрозу. Вперше такий синтетичний газ ще у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році широко використовувався правоохоронними органами для боротьби з масовими заворушеннями. Однак його застосування у військових операціях, особливо проти цивільного населення, є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права.
Також варто зазначити, що раніше вже надходили повідомлення про випадки застосування російськими військами, але гранат спорядженими забороненою речовиною, які скидалися з безпілотників на українські позиції. Але тепер ворог, схоже, розширює практику використання саме хімічних речовин, адаптуючи для цього дрони камікадзе. Застосування отруйних шахедів становить нову вкрай серйозну загрозу для українського цивільного населення. Цей факт свідчить про чергове цинічне порушення Росією міжнародних норм та законів війни. Вкрай важливо зберігати пильність, не підходити та не торкатися уламків збитих дронів та негайно повідомляти відповідній службі про виявлення підозрілих об'єктів. Тож будьте обережні, бережіть себе, підписуйтесь на канал, щоб отримувати оперативну інформацію. Дякую, з вас лайк, до зустрічі.